Рівно місяць тому Тетяна разом зі своїм сином приїхала до Дніпропетровська. Жінка згадує, як під обстріл із автоматних черг рятувала своє життя та життя своєї дитини. Кирилові 19, і він тяжко хворий на ниркову недугу.
Мы обратились в Днепро и в связи с тем, что вот у нас тяжелый такой вот ребенок, инвалид первой группы. Нам сказали, что нам могут помочь с жильем, вот так как жить нам фактически негде.
Враховуючи складність ситуації, Центр допомоги переселенцям звернувся до громадської сили. Активісти організації миттєво відреагували. Знайшли двокімнатну квартиру поблизу міської лікарні. Тут хлопцеві безкоштовно роблять гемодіаліз та щодня виділяють життєво необхідні ліки.
Здесь хорошо, мне дали диализный центр, таблетки выделяют, те, которые мне надо. Ну, хорошо.
Таких людей, скалічених війною, тисячі, кажуть у центрі для переселенців «Допомога Дніпра». Щодня сюди приходять близько сотні людей. Кожному потрібно надати дах над головою, речі першої необхідності та їжу. Кошти з місцевого бюджету виділяються мізерні, тому керівництво центру звертається до небайдужих людей, таких як Загид Краснов.
Ми звернулися до фонду «Громадська сила» за допомогою, тому що насправді це був не перший раз, коли ми з ними співпрацювали. Такі якісь важкі серйозні випадки вони беруть на себе і допомагають тим людям.
Загид Краснов особисто слідкує за долею кожної сім'ї і цього разу приїхав навідати наших героїв. Каже, дуже складно спілкуватися з ними, знаючи, яке страшне горе вони пережили. Але підтримати їх в першу чергу морально – це обов'язок кожного. Ця війна знедолила чимало людей, страждають діти. Особливу увагу треба приділити людям із особливими потребами, наголошує Загід Геннадійович.
Мы сегодня, когда расселяем беженцев с Донбасса, мы особое внимание уделяем как раз тем семьям, где есть тяжело больные люди, которые требуют постоянного медицинского ухода. Мы их пытаемся расселить поближе к медучреждениям, где они будут лечиться, и оказывать повседневную возможность, что в наших силах, помощь. И я надеюсь, я уверен, если мы каждый в меру своих возможностей будет прикладывать какие-то усилия в достижении победы, мира, то этот мир придет в нашу страну быстро.
За соціальною програмою допомоги біженцям Загіда Краснова десятки сімей на тривалий термін отримали помешкання, допомогу у працевлаштуванні та надію на нове щасливе життя. Політик та меценат впевнений, піклуватися і захищати – основний принцип, якому зараз повинні слідкувати дійсні патріоти країни. Юлія Пожинська, Олександр Оленіченко. Новини ТРК «РЕГИОН».